Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні в нас незвичайне заняття. Погляньте, в мене є ось така гарна та чарівна коробочка. Ви хочете дізнатися, що в ній? Тоді слухайте загадку. Я на сонце дуже схожа, золотиста, ніжна, гожа. Я щоранку розквітаю, промінцями всіх вітаю. Відгадати всім неважко, що за квітка я? Так, діти, подивіться, це ромашка. А тут ще щось. Це ж запрошення від феї квітів. Вона запрошує нас на квітковий бал. А допоможе нам потрапити в квіткову країну на бал ось ця ромашка. Її пелюсточки непрості, а на кожній пелюсточці завдання. Як тільки ми їх розгадаємо, так одразу і потрапимо на бал. Отже, відриваємо пелюсточку і промовляємо такі слова. Ти, пелюсточка, лети і завдання нам покажи. Діти, в країні квітів є чудові квітники. Давайте розглянемо та назвемо, які ж форми вони мають. Так, круглу, квадратну та трикутну. Давайте пригадаємо, які квіти ростуть у кожному з них. У квадратному квітнику які ростуть квіти? Вірно, нарциси. А які квіти у круглому квітнику? Так, тюльпани. А в трикутному квітничку? Вірно, це троянди. Давайте їх порахуємо. Скільки нарцисів? Три. А скільки тюльпанів? Теж три. А скільки троянд? Так, три троянди. По скільки квітів у кожному квітнику? Так, по три квітки, тобто їх порівну. Молодці! Все зробили правильно, тож знову відриваємо пелюсточку і промовляємо чарівні слова. Ти, пелюсточко, лети і завдання нам покажи. Ось ми і маємо наступне завдання. Роздивіться та порахуйте, скільки квіточок росте на галявині. Я починаю рахунок, а ви продовжіть. 1, 2, 3.
Скільки всього квіточок росте на галявині? Вірно, 10. Яка по порядку троянда? Так, друга. Який по порядку тюльпан? Вірно, четвертий. Яка по порядку ромашка? Молодці, шоста. Який по порядку нарцис? Так, восьмий. Яка по порядку кульбабка? Десята. Діти, а яка квітка найвища? Так, це троянда. А яка найнижча? Ромашка. В якої квітки стебло найтонше? Так, в кульбабки. Молодці, із цим завданням гарно впоралися. Отже, відриваємо наступну пелюсточку і промовляємо чарівні слова. Ти, пелюсточко, лети і завдання нам покажи. На нас чекає гра, яка квіточка наступна. Будьте уважні, ми підемо у квітничок і будемо збирати букет. Дивимось уважно. Тюльпан, нарцис, тюльпан, нарцис. Яку квіточку ми зірвемо наступною? Вірно, тюльпан. Дивимось далі. Тюльпан, тюльпан, нарцис, нарцис, тюльпан. Яка буде наступна квіточка? Вірно, тюльпан. Молодці, гарно впоралися. Тож відриваємо наступну пелюсточку. Ти, пелюсточко, лети. Нове завдання нам покажи. Діти, тут ми маємо виконати задачі та записати математичний приклад. Ви готові? Тож слухайте уважно. На клумбі росло 5 тюльпанів та 3 нарциси. Скільки всього квітів росло на клумбі? Вірно, 8. Тож давайте разом прочитаємо запис. 5 додати 3 дорівнює 8. Давайте спробуємо ще раз записати математичний приклад. У полі росло 7 ромашок. Одну ромашку зірвала Маринка. Скільки ромашок залишилося? Так, 6. І прочитаємо запис. 7 відняти 1 дорівнює 6. Молодці, гарно впоралися. Тож відриваємо останню пелюсточку. Ти, пелюсточко, лети. І нове завдання нам покажи.
Тож ми продовжуємо нашу подорож і будемо грати з вами в квітковий магазин. Я буду продавцем, а ви покупцями. Я буду описувати, де знаходиться та квітка, яку я хочу продати. А ви маєте визначити, що це за квітка. Будьте уважні. Червона, колюча, знаходиться в другому рядку, в другій клітинці. Що це за квітка? Троянда, вірно. Квітка рожевого кольору знаходиться в лівому верхньому куточку в першому рядку в першій клітинці. Так, це тюльпан. Граємо далі, будьте уважні. Три квітки, в яких пелюстки білого кольору та з жовтою серединкою, знаходиться в першому рядку в третій клітинці праворуч. Так, це нарциси. Квітка білого кольору, що знаходиться в третьому рядку в першій клітинці. Здогадалися, що це за квітка? Вірно, це ромашка. Жовтенька, тоненька, знаходиться в третьому рядку в третій клітинці праворуч. Розумнички, це кульбабка. Малята, давайте пригадаємо, коли починають розквітати перші квіти. Вірно, весною. А які ви знаєте весняні місяці? Так, березень, квітень і травень. Скільки їх всього? Вірно, 3 весняні місяці. Які ви розумнички, гарно впоралися з завданнями. І наша гостя привела нас в країну квітів на квітковий бал. А я вам дякую і чекаю на наші наступні зустрічі. До побачення, малята!